Час і взагалі дуже добре, що ви покращуєте демографічну ситуацію. Хай щастить, раді будемо бачити. До побачення. На засідання сімдесят восьмої чергової сесії восьмого скликання у нас прибуло, виходить, п'ятнадцять депутатів. Пропоную сесію оголосити відкритою. Шановні депутати, прошу, ну, хвилину мовчання ми ж проводили. Прошу провести відповідну реєстрацію. Чого не? Не в мережі я.
Щас, щас, воно просто
М?
Можна починати реєстрацію.
Да, може бути. Прошу провести реєстрацію, шановні депутати. Синенька, посередині. Так, п'ятнадцять депутатів, так як і сказала, шістнадцять було осіб. Шановні депутати, відповідно до розпорядження про скликання сімдесят восьмої чергової сесії номер сорок дев'ять від двадцять першого березня двадцять п'ятого року на порядок денний було винесено двадцять питань. З метою наповнення бюджету, ефективного використання комунального майна та бюджетних коштів, До порядку денного додано питання, які були опрацьовано на спільному засіданні відповідно нашого тільки що проведеного засідання. Рекомендовано до включення їх відповідно до порядку денного. Це дев'ять додаткових питань. Тому прошу щодо порядку денного проголосувати за основу спочатку тих двадцять питань. Не заперечуєте? Прошу. Щодо порядку денного. шістнадцять за. Шановні депутати, якщо немає заперечень, дев'ять додаткових питань, які ми щойно з вами розглянули на спільному засіданні комісії, включити, виношу пропозицію, до порядку денного. Ще раз говорю, дев'ять розглянутих питань. Немає ні в кого заперечень. Ставлю на голосування щодо включення відповідних дев'ять розглянутих питань до порядку денного. Прошу. шістнадцять за. Шановні депутати, ставлю на голосування в цілому до розгляду порядок денний засідання сімдесят восьмої чергової сесії восьмого скликання. Прошу підтримати. шістнадцять за. Порядок денний прийнятий. Шановні депутати, переходимо, що? А, переходимо до розгляду. В такому самому, оскільки у нас ведеться відеозапис, ще раз наголошую, що ми щойно з вами детально опрацювали всі питання і в такому ж порядку, як ми їх щойно опрацювали, виносимо згідно порядку денного на розгляд. До вашої уваги на розгляд перше питання порядку денного про внесення змін до бюджету Ружинської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Прошу підтримати.
шістнадцять за. Рішення прийняте. Наступне питання порядку денного про внесення змін до рішення Ружинської селищної ради номер шістнадцять від п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцятого року про затвердження персонального складу виконавчого комітету Ружинської селищної ради зі змінами. Прошу підтримати. шістнадцять за. Рішення прийняте. Наступне питання про внесення змін до рішення номер тридцять один від двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцятого року про комплексну програму забезпечення пожежної та техногенної безпеки захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій Ружинської селищної ради Житомирської області на дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять п'ятий роки зі змінами. Ставлю на голосування, прошу підтримати. шістнадцять за. Рішення прийняте. Наступне питання порядку денного про передачу майна на баланс та в оперативне управління. Також це рішення, про яке ми оговорили. Немає запитань у кого? Ставлю на голосування, прошу підтримати. п'ятнадцять за. Рішення прийняте. Наступне питання порядку денного про заборону роботи закладів торгівлі та громадського харчування під час дії комендантської години. Ставлю на голосування, прошу підтримати. шістнадцять за. Рішення прийняте. Наступне питання порядку денного про надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості власникам земельних часток паїв, спадкоємців. Ставлю на голосування, прошу підтримати.
шістнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності під закладом загального, загальної середньої освіти Білилівському ліцею Ружинської селищної ради. Ставлю на голосування, прошу підтримати. шістнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності під закладом загальної середньої освіти Зарудинецького ліцею Ружинської селищної ради. Ставлю на голосування, прошу підтримати. шістнадцять за. Рішення прийнято. Наголошую ще раз, всі питання щойно опрацьовані детально на засіданні постійної комісії. Немає заперечень, тоді переход... розглядаємо в такому ж порядку далі. Дев'яте питання порядку денного про надання дозволу на виготовлення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земель села Білилівки, Білилівка, Котелянка, Йосипівка в межах та за межами селище Ружин, село Заріччя Ружинської селищної територіальної громади. Ставлю на голосування, прошу підтримати. шістнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель водного фонду. Ставлю на голосування, прошу підтримати. шістнадцять за. Рішення прийнято. Шановні депутати, я як селищний голова, беручи участь у пленарному засіданні Ружинської селищної ради, де приймається рішення шляхом голосування, повідомляю вас Що участь у розгляді та голосуванні питання про надання дозволу С В К Ружинській на розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності для ведення товарного сільськогосподарського виробництва не прийматиму з метою уникнення конфлікту інтересів відповідно до статті двадцять вісім тридцять п'ять Закону України про запобігання корупції та статті п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Юлія Володимирівна, прошу.
Наступне питання про надання дозволу С В К Ружинській на розроблення технічної документації з землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Прошу підтримати.
п'ятнадцять.
п'ятнадцять за. Рішення прийнято. Дякую.
Наступне питання порядку денного дванадцяте.